Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Ми з вами опанували тему апарати захисту. Один із головних апаратів захисту – це запобіжник плавкий. І то, як він працює, ми можемо з'ясувати, виконуючи лабораторну роботу на стенді «Електричні апарати».
Тема лабораторної роботи – дослідження плавких запобіжників. Мета роботи – визначення сили струму, при якому вставка плавка запобіжника розплавляється, та часу відключення ланцюга шляхом розплавлення вставки плавкої. Робота розпочинається з підготовчого етапу, на якому ми з'ясовуємо, що всі вимикачі знаходилися в положенні вимкнено. Перевіряємо, щоб на схемі не залишилось перемичок від проведення попередніх дослідів. Автоматичний вимикач QF1 вимкнено, дифавтомат QF2 вимкнено. Поворотна рукоятка латра, нагадую, латер – це лабораторний автотрансформатор, знаходиться в положенні мінімум. Приступаємо до безпосереднього виконання лабораторної роботи, користуючись відповідними методичними рекомендаціями, в яких також представлена схема для проведення дослідів з запобіжниками із зазначенням контактів для встановлення необхідних перемичок. Отже, встановлюємо перемички до відповідних контактних отворів на лицьовій панелі стенда. Всього 13 перемичок. Застосовуємо різні перемички. Встановлюємо їх строго у відповідності зі схемою в методичних рекомендаціях до лабораторної роботи.
В окремій частині схеми також є дві перемички. Схема зібрана, готова до роботи. Можна стенд підключати до мережі. На початку досвіду тумблер АС3 встановлюємо верхнє положення. Так він блокує роботу секундоміра. Необхідно перевести автоматичний вимикач в положення «Включено». Про це нам просигналізує світлодіод HL1. Отже, вимикаємо автомат. Світлове табло показує нульові значення. Тумблер вибору режиму індикації переводимо в положення секунди. На індикаторі відображаються показники секундоміра. Так як для проведення досвіду на запобіжник необхідно подати силу струма більшу, ніж ту, на яку він розрахований, перемикаємо тумблер вибору режиму індикації праворуч в положення 10 А. Спочатку перемикаємо тумблер SA6 в таке положення, при якому струм навантаження через запобіжник не протікає. Перемикаємо тумблер SA6 в нижнє положення. Включаємо диф-автомат QF2. Пам'ятаємо, що тумблер SA6 знаходиться в нижньому положенні, коли струм через запобіжник не тече. Перемикаємо тумблер в верхнє положення. Ланцюг замкнений, струм через запобіжник протікає. Повертаючи рукоятку латра, поступово збільшуємо напругу, що подається на понижуючий трансформатор ТВ2. Встановлюємо необхідну величину струму не менше 2-2,5 А. Як тільки струм досягне критичної позначки для запобіжника, вставка плавка перегорить. У цей момент зупиниться відлік часу на секундомірі. На світлових табло будуть зафіксовані і сила струму, і час. Отже, повертаємо рукоятку латра, поступово збільшуємо напругу в трансформаторі і струм в ланцюгу. Струм досяг певного значення, при якому вставка плавка розплавилася.
Ланцюг розімкнений, струм не протікає, про що свідчить амперметр ПА1, покази на якому нульові. Для досвіду було потрібно 17,4 секунди. Ми провели лабораторно-практичну роботу. Запобіжник виконав свою захисну функцію, вставка плавка розплавилася, розімкнув таким чином ланцюг і захистивши інше електроустаткування. Струм рівний нулю за 17,4 секунди. Отримані в ході лабораторної роботи дані заносимо в робочий зошит і приступаємо до заключного етапу роботи, розбираємо схему. Вимикаємо тумблер SA3, переводимо його в нижнє положення. Повертаємо рукоятку латра в ліве положення мінімум. Вимикаємо диф-автомат QF2. Вимикаємо автоматичний вимикач QF1. Знімаємо з лицьової панелі стенда всі перемички.